Президент клубу Олександр Соловей, головний тренер Сергій Гупаленко, начальник команди Михайло Волянюк. Президент клубу Володимир Малявка, віце-президент.
Вітаю вас, шановні пані та панове. Говорить та показує Рівне у спорткомплексі. В першому турі проти е, Луцького Любарта Волянюк не грав. І зараз саме Михайло Волянюк на <clears throat> другій хвилині гри потужним ударом відкриває рахунок.
Михайло Волянюк, номер
Ось так я про нього багато говорив, говорив, не встиг навіть назвати стартову четвірку е, команди Черкасиобленерго. Вже захищається Кардинал два. Денис Лавренчук невдало вводить м'яч в гру. І Раковський зараз віддає гольову передачу. В'ячеслав Ткаченко на дев'ятій хвилині нашого матчу робить рахунок один один. Ну, треба сказати, що почалося все з грубої помилки голкіпера Дениса Лавренчука. Він, він невдало атаку. Бачимо, Денис Лавренчук, голкіпер, пішов в атаку. Петришин там намагається пресингувати. Хороший пас на Коломиса. І що за... Забиває красивий гол Назар Коломис на дванадцятій хвилині.
Обленерго забив Назар Коломис, номер шостий.
Дуже красиво. Ну і хочеться відзначити гольову передачу від голкіпера. Е, були претензії до Дениса Лавренчука за пропущений гол. Але такий пас був в спину, не дуже зручний. І там Артем Мартиненко не розібрався. Зараз перехоплення від Артема Мартиненка і рахунок три один. Артем Мартиненко за секунду. За одну секунду до завершення першого тайму.
Артем Мартиненко. Три один на користь команди Кардинал два, Авангард ДЮСШ чотири. Третій гол у ворота команди Черкасиобленерго забив номер чотири.
Оце припасовується Дмитро Кошелюк. І що там зараз? Відкладений фол і жовта картка. Ага, оце так рішення дуже несподіване.
Жовту картку отримав
Е, арбітер дає жовту картку, арбітер дає жовту картку Сергію Гупаленку, головному тренеру команди Черкасиобленерго, фіксує шостий фол. А порушення в тому, наскільки я зрозумів, що тренер зайшов на майданчик. Ну що, Артем Мартиненко проти Ярослава Іщенка. Такий, ну, складний епізод. Не забиває Мартиненко. І порушує правила вже Данило Семенюк. Третій фол Кардинала.
Команда Кардиналу.
Контратаки як такої не вийшло. Зараз просто атака. Волянюк обіграється з Коломисом. Коломис йшов в обіграш, опинився на підлозі. І порушує зараз правила Назар Коломис відверто. І забиває. Забиває, ви бачили, гол Ткаченко. Це його дубль, до речі. В'ячеслав Ткаченко на тридцять четвертій хвилині робить рахунок два три. Вірніше, три два.
Гол забив номер дев'ятий В'ячеслав Ткаченко.
Дві секунди. Одна секунда. Все, лунає сирена. Ну і затягнули з атакою зараз черкасці. Швидше їм треба було атакувати. Отож пролунала фінальна сирена, яка зафіксувала рахунок три два на табло. Тож Кардинал два, Авангард чотири перемагає команду Черкасиобленерго з рахунком.